Треба буде, щоб... А ну подивіться. Дітки, роздіньтесь, жарко буде. Роздіньте, дітки.
Плескайте. Ну, я батькам показала.
Це вас вітає циркова студія «Радість» з міста Коломия.
Того дядька бачила.
О, чому зі мною? Ти з дітками привітаєшся.
Де вітатися?
Йой!
Я!
Ти що, замість виступу за ручку годину будеш вітати?
А, за ножку треба, здоров. Здоров. Здоров.
Йой!
Я!
Та хто за ножку вітає?
А, за вушко, за вушко треба. Здоров.
Йой! Вийди на сцену, стань посередині.
А, ну.
Дітки, увага! Давайте домовимося так, коли ми розмовляємо, ви тихо мовчите, добре? Кажеш голосно діткам так. Добрий день! І все.
Ага, так. Добрий день! І все.
Все не треба, діти, не відповідайте. Все не треба.
А, все не треба.
Ти можеш сказати голосно. Добрий день, зрозумів?
О, ти можеш сказати голосно. Добрий день, зрозумів?
Та не ти, а ти.
Та ні, ні, не ти, а ти.
Будеш балуватись, вижену.
А, будеш балуватись, вижену.
Та не тебе, а тебе.
Та ні, не тебе, а тебе.
Ні, не тебе, а тебе.
Та ні, не тебе, а тебе.
Дітки, давайте разом дружно скажемо добрий день. 3, 4. Раз, тільки раз, ще сильніше. Раз. Дівчатка взяли так руки. Ну, хлопці ні, коли я підніму ліву, роблять дівчатка. І раз, сильніше хлопчиків. А зараз побачимо, хто сильніше, хлопці чи дівчата. По черзі починаємо. Хлопці, дівчатка, хлопці, дівчата, хлопці, дівчата, хлопці, дівчата. Молодці. Дітки, у мене є циркова студія, займається 30 дітей. Циркові номера діти роблять. У мене одна дівчинка в 4 класі. Ну, круги, отакі я круги не взяв, бо у вас є, вони у нас в машині. На собі 10 кругів робить номер сильний. Дівчатка, 4 клас, підніміть руку. Так, 4 клас, так як сидите, 5 дівчаток, йдіть до мене.
Не зупиняй.
Всі 5 до мене. Ну, отак, не так, як я показую. Так. Коли музика заграє, нічого, ви повинні кром пальчика отак не крутити. Нічого не робимо. Приготовились. Тримай. Маестро, музику. Сильніше. Крутим.
Молодці.
Так. Давай, давай. Хлопаємо.
На шиї. Ой, дивіться, дівчата, молодці, молодці. Молодці, дивіться, дівчатка, дивіться, дівчатка.
Так, молодець.
Молодець. Нема нічого, бачите, порожньо.
Давай, дай сочок туди.
Ого.
В магазинах як цукерки давали. Коли діти крикнуть абракадабра, якщо щось є, берете і тягнете. Домовилися? Крикнули діти. Ну, і тягни, тягни, двоє, тягни. Хлопаємо. Накриваю. І все, татові мамі покажете фокус. Діти крикнули чарівне слово. Посередині пробиваємо, швидше. Тягни швидше. Швидше. Готово! Похлопали Андрійчику. Готово. О, пускай. Дивіться, діти, я фокуси клас. Розрізаний шнурочок, два кінчики вниз я пустив, два зверху. І зв'язав розрізаний шнурок спеціальним чарівним вузлом, міцно затягнув. А щоб вузлик був маленький, Андрійку, я взяв і верхні кінчики отак раз, два для самого вузлика, три для самого вузлика, чотири відрізав. І получився, дітки, у мене отакий маленький вузлик. Крикнули чарівне слово. Андрію, ти розрізав, тепер перевіряй, чи він цілий. Тягни! Тягни!
О, віддай, віддай шнурок!
Не дам!
Віддай шнурок! Віддай!
Гроші не ховати, дивіться туди. Бачите, як багато, дивіться. Ой, Я держу догори дном, клади тут стаканчик. Отак, догори дном його. Перевертай і став. Ти посередині, так, а ти збоку. Так, тепер взяли дві ручки. Разом всі троє, дві. Дві, дві, дівчинка, не одну, а дві ручки. Ну, отак, ближче, всі разом. Коли я переверну, стаканчики мають держатись. Крикнули чарівне слово. Я за ручку держу. Ого! А дивіться, зараз я поставлю. Раз. Давайте. Два. Три. Держіть так ручки, діти, крикнули чарівне слово. Крикнули чарівне слово. А берете водичку, віддаєте дідусеві. Ще крикнули. Берете водичку і віддаєте бабусі. І ще крикнули. А ця водичка для мами. Дивіться, щоб один кінець був довший, один менший. От з шарфиками. Один кінець довший, один менший. Перед сокирою повертайте, дивіться, що робимо. Держимо короткий кінець. Ще отак, так. Короткий кінець сильно держимо, а довгий кром шиї так раз, кром шиї. Так. Зав'язуємо на вузол і міцно затягуємо за шию. Звичайний вузол. Так, так. Коли діти крикнуть чарівне слово, тягніть. Тягніть, як маєте, і вузол зав'язався. Ні, за цей тягни. Ти не порви. Ого, пускай. Беремо ще хусточку і зав'язуємо одна хусточка за іншу. Дивіться. Роблю ланцюжок. Зав'язую, робимо ланцюжок. Звичайний вузлик. Я беру за один кінчик, ти за другий. Тягни, тільки не порви. Тягни. Ого. Пускай. Беремо ще хусточку. Дітки, я зв'язав три хустки.
У мене получився ланцюжок. Я вас научу, а ви дома маму, як розщепити ланцюг і ні одної хустки не розв'язати. Тягни, як майстер. Так, всі зав'язані хусточки, даю вам ручку. Отак взяли ручки. Разом, разом. Кладу вам. Діти крикнули чарівне слово. Молодці! Зелена хусточка зав'язана, біла хусточка зав'язана, синя хусточка теж зав'язана. Два, три, ти кажи. Мішка, мішка, дай мені меду.
А, мішка, мішка, дай мені мед.
Я пішов.
Іди, іди, фокусник. Так, дітки, хто нас мед любить? Ручки вверх. Ой-ой-ой, всі люблять. Молодці, молодці. Так. <clears throat> Опускаємо ручки. Ага. А, мішка, мішка, дай мені меду. Оце меду наївся. Фокусник, іди сюди.
Що хочеш?
Іди скажу щось, іди, давай, давай, швидко, давай, давай, іди сюди.
О, іду. Іду.
Іди, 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 давай, давай.
Так. Так.
Ага, давай.
Іду.
О, іди, іди, давай, давай.
Ага, о.
От я. Бджілка.
Уявляєте, як така бджілка вкусить? Ну,
Я лечу в вулик, принесу мед.
лети. Перший і другий клас облизались, вам по дві ложки меду. Хлопці ззаді, наперед не облизуйтеся. Вам. Ой. А, муха.
Яка муха?
А хто?
Ну ця бджілка.
Забув, що казати, ззаді хлопці заговорили.
А, хлопці, хлопці. А, ну давай, давай, давай ще раз, давай, давай, уважно.
Давай ще.
Давай, бджілка, бджілка, дай мені мед.
Бджілка, бджілка, дай мені меду.
О, тепер правильно. Запам'ятав? Я полетів.
Запам'ятав. Лети. Третій клас облизались, вам по три ложки меду будемо давати. Ой, а. Оса!
Яка оса?
А хто?
Ну ця бджілка.
Забув, що казати, з третім класом.
Ага, ага.
Заговорився.
Ну давай, давай ще раз.
Давай.
Тільки дуже-дуже уважно.
Уважно.
Уважно, давай. Бджілка, бджілка, дай мені мед.
Бджілка, бджілка, дай мені меду.
О, тепер зовсім правильно. Запам'ятав?
Запам'ятав.
Ага, чесно.
Чесно.
Чесно причесно.
Чесно, причесно.
Ну, я полетів.
Лети.
Бджілка, бджілка, дай мені меду.
Зараз берете і на два шнурки вішаєте той кільцо.
Куди ви всі?
Так. Я буду фокус усложняти. Ще візьму і його зав'яжу, щоб він нікуди не ділося. Зрозуміло? Юрій, дай нашу дівчата. Так, чекаю. Тепер держите отут, щоб було видно. І там, щоб було видно. Одіваєте лівою рукою. Разом з руками. Так, витягнути шнурки, щоб було видно. Так, видно. Поверніться боком. Дивіться, через людину, зав'язаним посередині кольцом, я протягну два шнурки. Сідайте. Сідайте. Разом держите. Викликайте дві вчительки вам на поміч. По-настоящему. Не так. Не так. І ще одну. І ще одну. Марія Степанівна, йдіть до нас. Станьте з цієї сторони. Ну, шнурочку так вчора гарно проходили, то сьогодні будете Давай, стань вибачте, сторону. Увага, діти! Зав'язав два посередині, ще усложнив. Дивіться, станьте з цієї сторони. Я зв'яжу ще раз, бо члени журі сильно провіряють. Сильно держите ці два. Але два, не один рукою, а ви ці два. Коли діти крикнуть абракадабра, розходитесь тихо, тихо, розходитесь в сторону і ніжку тягнете на полотенце. Крикнули. Не пускайте, пусти. Держіть і держіть. Я не знав, що через вас проходить це що шнурки, не пройшли шнурки.
А що читаєте? Максим, будеш мені по одній стрічці давати, добре? Нічого не робиш. Чим більше стрічок, тим хлопець оригінальніше. Берете одну стрічку, дивіться, і скручуємо звичайну трубочку. Нічого немає, скручуємо звичайну трубочку. Лишаємо 10 сантиметрів, вставляємо ще стрічку. І продовжуємо скручувати. Так. Лишаємо ще 10 сантиметрів. Останню тільки скручуємо до кінця. Коли ви скрутите всі трубочки, у вас вийде, дивіться, звичайно, бачите, нічого важкого нема. Приготовимо Максимчика до виступу. Так. О, берете і розриваєте десь третю частинку. Або розрізуєте ножничками. Дивіться уважно. От третю частинку. Складаємо, діти, ще раз. Треба 4 частинки, щоб було. Ще розрізуємо сторони всі листочки. У вас вийде звичайна квіточка. Хто є в хаті, хай кричить чарівне слово. А
Добре, давайте ще раз. Так, все. Кладемо другий. Перевіряємо це. Так, так, так.
зараз, звичайно, спробуйте.
Звичайно.
Там члени журі перевіряють добре, члени, хто привіз багато дипломів. Зараз будемо зв'язувати. А ви перевіряйте.
А ви будете перевіряти.
А ви за локті, за один є. За локті тяніть. Добре зв'язано.
Добре зв'язано.
Так.
Моцно зв'язано. Давайте далі.
Менше.
Дітки, увага, дивіться, вони зв'язані.
А ми в'яжіть вперед.
Сильно, сильно. Тягніть, що сильно. Сильніше, так. Два, три, скільки хочете. Зараз
перевіряємо піджачок, чи рукава не знімається. Може, він якось розмикається.
Так, так,
так, робочий.
Так. Отак, так, добре. Увага! Дітки, увага! Коли мене накриють, дамо команду, мені треба секунд 20. Будете рахувати. Так, коли накриють, будете рахувати. Увага! Не зараз, ні. Коли накриють. Увага!
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Все зав'язано. Фіксацію дипломів. Даже крикнули чарівне слово.